Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас YTO на 50 кінських сил, модель NMF 554X. І взагалі для загального розуміння хочу пояснити, що на сьогоднішній день на ринку України є дві моделі YTO 50. Є ще 50 саме в садовій версії, але, на мою думку, це спорне питання і їх потрібно розглядати більш ретельніше, причому обидва варіанти. Я, звичайно ж, вам покажу обидві моделі, а потім зроблю їхнє порівняння. Тож слідкуємо за каналом, робимо підписку, щоб не пропустити відео. Ну і ставимо лайк, вам не складно, а я все ж таки працюю, знімаю відео і лайки трішки надихають та мотивують. Отже, ціна такого трактора, як ви зараз бачите на екрані, 18 500 доларів. Ну а тепер по порядку оглядаємо трактор. Розмір передніх коліс 8,3 на 20, диск нерозборний. Зараз тут колія встановлена 1,32 м і можна розширити до 1,40 м там з копійками. Задні колеса мають розмір 13,6 на 28, диск тут розборний. В комплекті також, як бачите, є грузи на задніх колесах по 50 кг. І задня колія регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,60 м. Передні грузи, як бачите, тут теж є в комплекті. Так, їх небагато можна було поставити, набагато більше. Ну, то вже можете відрегулювати, в принципі, самі. Заявлена вага трактора 2640 кг. І що стосується переднього моста, він тут звичайний, редукторний, це ютовські мости, досить потужні. Бортові редуктора тут теж немаленькі. Кліренс тут, до речі, 36 см, агротехнічний 42 см. Ну, на юто, як зазвичай, все промарковане, все має своє маркування заводське. Також з цікавого зверніть увагу, тут встановлений тільки один гідроциліндр на рульове керування, тобто немає гідрооб'ємного рульового керування. Не знаю, чому конструктори саме так вирішили, ну але простий, надійний механізм. Мені подобаються тут масивні кріплення цього переднього моста, передніх вантажів. Ну, як відкрию капот, самі все побачите. Позаду трактора тут теж є на що подивитись. Одразу, я думаю, бачите два виносних гідроциліндра, тобто навіска з примусовим опусканням. Як бачите, скоро, я думаю, всі китайські трактори вже перейдуть саме на такий тип навісного. Отже, давайте роздивимось ближче. По задньому мосту. Великий, масивний, питань до нього немає. Кабіна встановлена на подушках, вони якісь такі цікавенькі, я б сказав би, в кабіні приємно, ну про це потім. Трьохточка по кріпленням зроблена правильно. Сама по собі вона така, здається, не дуже великий, але метал все ж таки масивний і вантажопідйомність заявлена тут в 1200 кг. Є додаткових два гідровиходи. Ну і по масляним ваннам тут окрема масляна ванна, гідравліки та трансмісії. Розподільник встановлений з правої сторони, в принципі, доступ до нього більш-менш нормальний. Ну, принаймні для того, щоб до нього добратися, кабіну знімати буде не потрібно. Ну, як бачите, сам розподільник звичайний трьохсекційний. Причому, наскільки я зрозумів, плаваюче положення тут тільки на навіски, на гідровиходах його немає. Також тут позаду розташований ресівер компресора, звичайно ж, є і розетка під пневмотормоза причепа, є електрична розетка для причепа. Ну, в принципі, все, більш цікаво нема нічого. Звичайна стандартна комбінація на 50-сильний трактор. Так, паливний бак тут з лівої сторони під кабіною, він пластиковий, ємність 45 літрів. Ну і капот тут традиційно відкривається спереду. Доступ до двигуна відкривається нормальний. Капот тримається в відкритому положенні завдяки газовому опору. Ну і ось так все це виглядає зі сторони. Хоча не думаю, що вам прийдеться часто лазити сюди всередину. Отже, двигун тут чотирьохциліндровий, потужністю 50 кінських сил, дизельний, звичайний атмосферний, з простою механічною паливною системою. І назва цього двигуна КМ498. Не знаю, чому не ютовський двигун, але ось так. Так, по фільтрації палива тут є фільтр грубої очистки палива, фільтр тонкої очистки палива, масляний фільтр двигуна. По повітряному фільтру він тут звичайний контактно-масляний з циклоном, повітрязабірник виведений по стійці кабіни, причому набагато вище, ніж криша. Основний радіатор охолодження досить величенький, традиційно захищений металевими сіточками, також встановлений радіатор кондиціонера, 120-ка 12-вольтовий акумулятор великий, вимикач маси тут незручно розташований під капотом, є навіть розширительний бачок для охолоджуючої рідини, генератор на 750 Вт і ось маркування двигуна. В принципі, не знаю, як вам, а мені під капотом все подобається. Да, тут традиційно встановлені два інша, один на гідропідсилювач руля, другий на задню гідравліку. Ну і все зроблено досить акуратно. Нормально закріплені, проложені всі трубки. Є додатковий фільтр для гідравлічного мастила, до речі, теж він тут досить таки низькувато. Також є додатковий бачок для гідравлічного мастила, як бачите, таких немаленьких об'ємів, як для 50-ки. Ну і під трактором теж все виглядає акуратно, нічого ніде не торчить. Проводка тут теж досить якісна, фішки нового цього зразка, більш-менш там все закрито від вологи. Да, покажу ще кріплення крил передніх, досить нормально зроблені. Хоча і метал тут, я б сказав би, не дуже і товстий, але виглядає цілком адекватно. По крайній мірі краще, ніж на більшості китайських тракторів. Ну а тепер перейдемо до комфорту, тобто до самої кабіни. І ззовні особисто мені кабіна виглядає прикольно, цікаво. Двері тут, я б сказав би, невеликі, все як ми любимо, але простір Чудовий, залазити зручно, ось такі бокові форточки полукруглі. При всьому цьому кабіна досить широка, тобто місця всередині цілком вистачає навіть з запасом, як на 50-ку. Підлога, як бачите, рівна, педалі підвісні, коврик прорезинений є. І сама по собі кабіна навіть герметична, я б сказав би, цілком адекватна. Педалі, бачите, які ось прорезинені накладки є, це зручно. Але, як завжди, є але. Бачите, нічим, ніде бока ось ці не зашиті. І, на мою думку, якби кабіна була б обладнана більш сучасніше, було б взагалі шикарно. Тут, я так розумію, мали б стояти повітряні фільтра, але їх тут немає. Ну, а по рычагам, в принципі, все більш-менш адекватно, все під руками. Так, все одно прийдеться трішечки підігнати під себе, ну це як на мою думку. По коробці тут два діапазони, 4 передачі, плюс реверс. Отже, маємо 8 передач вперед та 8 передач назад. Ну, а взагалі рычаги тут влаштовані зручно, нічого не заважає. Ну і це не дивно, бо простору все ж таки в кабіні вистачає. Є ось такий ящичок всередині під інструменти. І мені чомусь дивно, але стійка зашита пластиком. Тобто стійку вони змогли зашити, а крила чомусь ні. На бокових форточках ось такі фіксатори, щось не дуже хочеться і відкриватися, зараз спробуємо з іншої сторони. Традиційно встановлені ось такі вентилятори. От, бачите, тут відкрилось взагалі без проблем. Ну, взагалі, задумка по кабіні хороша, але реалізація хромає. Тобто був би пластик понизу, було б все зашито, було б все красивенько, було б набагато гарніше і приємніше. По потолку тут є панелька керування кондиціонером, ось такі встановлені дефлектори, які регулюються. Люка тут немає. Приборка тут звичайного автомобільного типу. Зараз заведемо, покажу вам, як тут всередині в кабіні послухаєте. Ну і на самій приборці, як бачите, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Ну, Приємно. Вібрації мінімум, я б сказав би, взагалі майже немає, навіть вихлопна стоїть так, мертво не хитається. А якщо ще проклеїти шумовіброізоляцію цю кабіну, буде взагалі шикарно. Отже, як на мене, 50-ка доволі таки цікава. Так, вона могла б бути кращою, але я думаю, тоді була б і трошки інша ціна. А коштує вона не так то й дешево. Ну, Юто завжди коштували дорожче, ніж інші бренди. Тож, маємо, що маємо. Ну, а ви в коментарях пишіть вашу думку стосовно цього трактора, цієї моделі. Не забувайте підписуватись на канал. Попереду ще багато цікавих відео, тим більше, що зараз я тепер буду робити не одне відео в тиждень, як було раніше, а буду випускати два відео в тиждень. І випуски будуть в середу та в неділю. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю миру, здоров'я та гарного дня.